Добрий день, шановні колеги. Я вчитель фізичної культури Переяславської гімназії номер 3 Бражник Володимир. Сьогодні я хочу вас ознайомити з грою в доджбол. Гра в доджбол – це наша гра з дитинства, вибивний, але осучаснена і підігнана під певні рамки та виведені певні правила. Грають в доджбол 6 гравців. Грають як хлопчики, так і дівчатка. 6 основних гравців, двоє подаючих та двоє запасних. Подаючі – це теж повноцінні гравці в команді. Від спритності подаючих залежить динаміка гри в доджбол. Грають на майданчику 8 на 19, розділеним на певні зони. Центральна лінія, одна зона, друга зона і сам майданчик. Наступати на лінію заборонено, заступати за лінію заборонено, так як і гравцям виходити за лінію, наступати і виходити заборонено. Подаючі гравці теж грають в межах своєї половини, але вони грають за полем, подають м'ячі в поле. Вони не заходять на майданчик. Гра розділена, як я вже сказав, на 6 гравців, 6 основних і двоє подаючих. На центральній лінії, як ми можемо бачити, розміщено 3 м'ячі і 3 м'ячі. Ми їх розмістили по різним половинам для того, щоб це було безпечно. Коли діти збігаються, то щоб вони не вдарялися один об одного. Тому ми їх розвели. Три гравці з одної команди будуть бігти по свою праву руку, троє гравців будуть бігти по праву руку по свою. Під час того, як ми підбігають гравці, вони вперед не нахиляються, вони боком підсідаючи, з м'ячем вибігають за зону і тільки з цієї зони роблять перший кидок. Ось ця зона тільки для першого кидка. Ціль гри – вибити суперника якнайшвидше. Грають або фіксований час, це 5 і 7 класи від 2 до 5 хвилин, або ж до того часу, поки не виб'ються всі гравці однієї команди. Грають м'ячем не більше 140 грам. Ви бачите у нас на даний час поролонові м'ячі, або ще грають резиновими м'ячами, але щоб він зручно лягав в руку, невеликих розмірів. Коли м'яч Потрапляє в гравця, відповідно, гравець зараховується вибитим і стає на першу фішку, якщо він перший гравець, стає на першу фішку. Відповідно, другий вибитий гравець, третій, четвертий, п'ятий стають на свою певну фішку. Якщо гравці команди спіймали м'яч, то цей гравець без команди судді забігає, автоматично виходить на поле і продовжує гру. Кидати м'яч в голову заборонено. Якщо гравець кидає і м'яч потрапляє тим чи іншим чином в голову, то робиться або попередження, або по взаємній домовленості він вибуває і рахується як вибитий гравець. Можна відбивати м'яч, якщо м'яч в руках гравця, він тримає його двома руками і він стоїть на підлозі двома ногами, він не підстрибує, не в одній нозі, а стоїть двома руками. Якщо м'яч летить, його можна відбити м'ячем в м'яч.